Після моєї чистки пройшло вже кілька днів, <clears throat> і я так і не покрила нігті, але зроблю це сьогодні.
Перш ніж робити опил, апельсиновою паличкою відштовхую кутикулу на всіх п'яти пальчиках відразу. Далі важливий етап в підготовці до нанесення гель-лакової системи. Я беру пилочку сто вісімдесят грит, у мене файл змінний від Staleks, я розрізаю його навпіл, тому що одного цілого мені забагато, і провожу поверхневий опил, матую поверхню нігтьової пластини, забираю глянець з натуральної нігтьової пластини. Як видно на відео, я все-таки більше <laughs> працюю правою рукою, а не лівою. В лівій тримаю просто пилочку, а правою ось так собі підпилюю. Важливо, щоб були підняті всі лусочки нігтьової пластини, щоб наша база, штучний матеріал, добре склеїлася з натуральною нігтьовою пластиною. Ось так має виглядати нігтьова пластина, кутикулу, не лякайтесь, приберемо. Далі знежирення нігтьової пластини, гарно все витираємо, забираємо пил. Після чого дегідратор, у мене від торгової марки ді ен ка. Дегідратор наносимо повністю на всю пластинку. Функція дегідратора – забрати зайву вологу і ще більше знежирити нігтьову пластину. Далі праймер. Я використовую кислотний праймер від Коді, але це все залежить від е, нігтьової пластини. Наносимо на кінчик, на відрослий край і посередині, там, де найбільше йде сцепка нашого штучного матеріалу з натуральною нігтьовою пластиною. Праймер сохне на повітрі кілька секунд, до хвилини часу. Його не потрібно полімеризувати в лампі, але мусимо почекати цей час, щоб він впитався в нігтьову пластину. Обов'язково попереджайте клієнтів, щоб не торкались до обличчя, тому що праймер кислотний і може зробити опік. Далі база. Рабер-база. Я використовую останніх півроку рабер-базу від ді ен ка і досить нею задоволена. Мені подобається вона в роботі, вона трошки е, краща, як на мене, в роботі, ніж Коді, тому що легко її наносити. Ось, я наношу базу рабер тоненьким шаром, але достатнім шаром. Шар не має бути занадто тонкий, тому що камуфлююча база в подальшому може відлущитись. Рабер бази, це з мого досвіду, я говорю про свою роботу, рабер бази потрібно давати чуть-чуть більше. Не робити ніякого вирівнювання, тому що вирівнювання буде далі камуфлюючою базою. Але коли я давала дуже малесеньку кількість рабер бази, то були відшарування навіть на дуже класній, міцній нігтьовій пластині. Тому це враховуйте при покритті. Всі п'ять пальчиків перекрили і сушимо хвилинку в лампі. Камуфлююча база Валерій, одинадцятий номер.
Бази Валерії доволі густі, тому я наношу на палітру собі базу, щоб краще і швидше наносити на ніготь. Беру собі свій улюблений широкий пензлик і наношу спочатку тоненький шар бази на нігтик, а далі капельку ставлю біля кутикули і вже розподіляю, формуючи блік і правильну архітектуру нігтика. Допомагаю собі, звичайно, тоненьким пензликом. Якщо у вас доволі рідка камуфлююча база, то можна обійтись і без тонкого пензлика. Нарешті вловила собі блік, можна сушити в лампі шістдесят секунд. Пече, витягує. Поїхали далі, я трошки вам пришвидшу, щоб не дуже нудити тут. От, все робимо по схемі, мокру підлогу і каплю біля кутикули розтягуємо до вільного краю та до бокових валиків, ось так, як є на відео. І для того, щоб вловити блік, допомагаємо тоненьким пензликом. В моменті, де щось стекло, апельсиновою паличкою відразу забираємо. Перевертаємо нігтик, ловимо блік і підправляємо, якщо потрібно, і ставимо це. Кілька слів про торгову марку Валері. Це досить така непогана марка, гель-лаки пігментовані і перекриваються навіть деякі відтінки в один шар. Справді ціна, якість хороші, все відповідає, окей. Бази теж дуже класні, вони доволі густі, тому все-таки для новачків я б рекомендувала брати щось таке середньої консистенції, тому що і з рідкими важко працювати, і з густими, а Валерій все-таки більш до густіших, особливо деякі пігментовані відтінки. Є нюанси, що роздвоюється база, я кілька разів купляла, і пігмент відділився від основного складника, це через перепад температури. Ну, а далі дизайн. Я думала робити, не робити, але зупинилась все-таки на стемпінгу і вирішила собі спробувати. Вибрала ось такий принт цікавий, і це все перебиваю. У мене пластини стемпінг, я навіть не пам'ятаю вже, де я їх купляла. Ось такий скрибок, просто карточка дисконтна. Штамп купляла на AliExpress, навіть не скажу вам ні ссылки, ні нічого, бо це теж було давно. Єдине, що можу сказати, це лак для стемпінгу у мене від торгової марки Saga. Для мене він найкращий, тому що пробувала кілька інших фірм, вони мало пігментовані і дуже швидко висихали мені, поки я перенесла малюнок на нігтик. Тому, власне, я для себе обрала лак для стемпінгу від Saga.
Для стемпінгу необхідно лак для стемпінгу, пластина, скрибок, штамп, рідина для зняття лаку та ватні диски або безворсові. Серветку або ватний диск змочуємо в рідині для зняття лаку, витираємо штамп, скрибок і, власне, саму пластину. Все має бути сухе, не мокре. Наносимо лак тоненькою полоскою на край малюнку і скрибком одним плавним рухом стягуємо наш лак, щоб повністю забився малюнок. Забираємо лак одним плавним рухом на штамп і так само одним плавним рухом переносимо наш малюнок на ніготь. Покрутили і забрали. Ось такий результат. А далі, знову ж таки, <laughs> мій улюблений вже тепер матовий топ від Йо Плюшка. Я буду наносити відразу на е, свій дизайн. Я не буду вже перекривати глянцевим топом е, нічим. Подивимось, як воно все проноситься, тому що цим матовим топом я насправді задоволена. Він носиться прекрасно і під нього реально не потрібно давати закріплювач, так як я це завжди робила до даного топу. Я спочатку наносила рабер топ, а потім наносила матовий топ, тому що е, постійно вважала, мені так говорили, розповідали, всюди була інформація, що матовий топ – це лише декор. Але ні, просто потрібно тестити. І якщо е, ви попадете на мої відео, власне, з цим топом, е, то можете побачити, звернути увагу, як він носиться і який він в процесі носіння гель-лаку, як він себе показує. Е, щоб ви чітко собі знали, тому що я розумію, неможливо ризикувати, е, нанести клієнтці матовий топ, і він потім злізе за два дні. Тобто тут має бути підтвердження. Далі е, топ має липкість, е, дисперсійний шар, ми його обов'язково забираємо і вже в кінці <laughs> милуємось нашим матовим ефектом. Обов'язково пилочкою підпилюю всі торці, всюди все, де щось там затекло, все підправляю. А лак для стемпінгу легко зі шкіри забирається рідиною для зняття гель-лаку або звичайного лаку. Ну і, як завжди, на фініші обов'язково олійка для кутикули. Без цього ніяк. Тим більше, коли ви використовуєте якісь такі агресивні засоби, от як зараз я для стемпінгу, мені необхідна була рідина для зняття гель-лаку. Я витирала з кутикули з шкіри залишки лаку для стемпінгу. Обов'язково після цього нанесіть олійку, зробіть легесенький масаж рук і любуйтесь вже результатом. Ваші клієнти будуть вам вдячні. Забираємо залишки олійки з наших нігтів і ось такий, що вам нагадує даний манікюр. Готовий результат. Всім дякую. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Па-па!